Вітання, ви дивитесь блог Огляд серіалу на YouTube каналі Українець. Мене звати Ілля Шепель. Підписуйтесь на цей YouTube канал, поставте лайк, поширте це відео. Я огляну відео під назвою "Поранене серце", друга серія. І я розкажу про фрагмент. І що, поїхали?
Ти вийдеш за мене заміж?
Гарна роль, друже мій.
У тебе все круто вийде. О!
І я огляну оцей перший фрагмент, де що відбувається, оце це, от ви побачите, як жінка реагує на те, що треба прищепитись. І оце погляньте на той момент. У другій серії телесеріалу "Поранене серце". Огляд ви можете дивитись на... Цей огляд серіалу ви можете дивитись і на інтернет-телеканалі ТВ Шеп. Переглядайте на фейсбук-сторінці Ілля Шепель. Отже, увага, дивіться на той фрагмент.
Я вже доросла.
Ну, тоді прищепись.
Сам прищепись.
Я прищіпаюсь.
І що можна поглянути, на що можна поглянути, як оце реакція на те, що треба прищепитись отак от на автомобілі. От, так сказати, пасок безпеки. Ну це водія, ну так сказати, і селянки може бути різні реакції, але, так сказати, треба виконувати, не отак от, знаєте. Ну, але, так сказати, не <laughs> ображайтесь, селяни. Ну, якщо ви не знаєте, це на пасках безпеки. Ну, якщо ви не їздили автомобілем, от це їздили в маршрутках, як оце зазвичай до міста, там, сказати, за потреба. За потребами. Тобто і на роботу, і за потребами там бувало таке всякі різні сценарії. Але, так сказати, от, коли така реакція, ну, от, пробачте. Дивимось наступний фрагмент, і там буде якась реакція. Ну, як вона сказала барахлом, ну, це назвала це з частиною. І скоро ви, ну, ту частину таку декору скоро побачите на екрані у себе. Так що дивіться.
Зовсім маленька, так. А ти сам живеш? Нащо тут стільки кімнат?
Ну, уже не сам.
А. О! Дивись, яка стіна, підійти страшно. А ти стріляєш з цього?
Ні, це подарунки.
А, подарунки.
Я відкрию.
Так.
Так.
Ясно, ясно. А нащо тобі стільки барахла? О, хоч щось нормальне.
Ну,
Ваза.
Любий, ау, привіт. А це хто?
знайомтесь, це Євгенія Максимівна, моя донька.
Що?
А це тьотя Тамара.
От ви просто подивитесь, ну як оце все виглядає по кіношному. От можна подивитись, як оце вазу. Воно називає барахлом оце декор оцей, який ви бачили на екрані. Оце є просто декор, а це не барахло. Декор. Може бути частиною декору, але, так сказати, на той стиль, який ви обираєте. Ну, як, ну, так сказати, судячи з цього. Але, ну, що судячи з цього, пишіть у коментах, як ви це сприймаєте. Це все. І це був короткий огляд. І ви дивились блог Огляд серіалу на YouTube каналі Українець та на інтернет-телеканалі ТВ. Побачимося наступної п'ятниці. Ставте лайк, коментуйте, так сказати, напишіть добре слово і дякую, що дивились. Побачимося в наступну середу у тій же порі о 20:30.